Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає
1 жовтня – День захисників та захисниць України. Давайте подякуємо їм за захист нашої країни. Дякую Збройним силам України за ясне сонечко, за безхмарне небо, за теплий дім, за ранок, за їжу, за змогу бути разом, за ніч, за змогу вчитися, за теплі обійми рідних, за свята, за щасливе дитинство. Дякуємо вам за захист. Дякуємо за кожен прожитий день.